Волонтери благодійного фонду «Сумщина. Незламний форпост» носять пакунки, що підготували для дітей, які мешкають у Великій Писарівці. Вирішили ці подарунки вручити їм до Дня Святого Миколая.
Теплі речі – це хлопчикам.
Все підписано по росту.
Все підписано по прізвищам. Теплі костюми, теплі водолазки, теплі штани, піжами. І кожна коробка, окремо кожній дитині пакетик запакована.
Такі ж пакунки волонтери підготували і для дівчат. Аби свято запам'яталося, для дітей підготували і розважальну програму з Янголом та Святим Миколаєм.
Хто в долоньки змерз, зроби із нами так. Хто у ніжки змерз, зроби із нами так.
Я сейчас привела двоих деток. На данный момент у нас в патронатной семье находится двое деток. И в это самое трудное время, наверное, самое лучшее, что можно было придумать, организовать вот этот вот праздник для этих деточек. Потому что мы все устали, дети тем более, напряжение, садики закрыты, школы закрыты, деткам нужна отдушина. А здесь такой праздник организовали.
Отдых був хороший. Все хорошо, все понравилось.
Окрім теплих речей, на дітей чекали і солодощі. Кожен, кого покликали на це свято, отримав свій іменний пакунок.
Костюм я бачу і носки.
Та я вдома подивлюсь.
Волонтерка Яна Рой розповідає, кому вважають за потрібне надавати таку допомогу.
В цей складний час воєнний, нестабільний, ми вважаємо, що треба допомагати ЗСУ, діткам і всім людям, які в цьому потребують допомоги. Тут у нас 41 дитина, з них 24 дівчинки, 17 хлопчиків. Вікова категорія – це від 3 місяців і до 15 років.
Велика Писарівка, далі ми ще поїдемо Краснопілля і ближче лежащі райони прифронтової зони. Тому ми їх сьогодні вирішили привітати, так як дітки хочуть свята. У нас є друзі зі Швейцарії, які нам дуже допомагають цьому.
Завершилося свято дискотекою. Танцював разом із дітьми великий білий ведмідь. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.